Браття і сестри, я вітаю вас словами Ісуса Христа. Мир вам! Тільки що переді мною брат Василь говорив за мир. Це дуже приємно, коли у кожній сім'ї, в кожнім домі, в кожному серці, в церкві, серед братерства є мир. Ми читаємо до євреїв: без мира і святості, як там далі написано? Браття, сестри, це важливо, ніхто не побачить Господа. Ніхто. Це так необхідно мати мир. Ну, на жаль, не всі його мають. Я перший раз у вашій церкві, в вашому штаті. Я прожив двадцять п'ять років в Вашингтоні. Сьогодні півтора року живу у Тексасі. Чому то так вийшло? Переселив мене Господь туди. І я вдячний, що я серед вас сьогодні. Браття, сестри, я нуждаюсь в вашій підтримці. Хотілося б, щоб ви хоч мислено сказали в мислях Господу: благослови. Я нуждаюсь в цьому. Я хотів би передати ті думки, які поселив мені Господь у моє серце, їх так багато. Хоча я хочу сказати, що я ще з братом поділюсь, який буде закінчувати зібрання. У мене десять дітей, маю сім'ю, маю тридцять два внуки. Браття, сестри, це велика сім'я, як ви думаєте? Нормально, да? У мене дружина тут є на цьому місці. Ми посетили нашого товариша тут, в цій штаті. І я радий, я радий тим, що навіть те, що бурило, гуло, лило, хто жив в Вашингтоні, то то кожен день таке. Але воно минуло нас. Слава Богу, браття, сестри. Там, кажуть, дещо наробило в Небраски, але нас минуло. Бог наш добрий для нас. Я хотів би сказати ще, таке питання вам задати, а потім ще ми будемо обращатися до Слова Господнього. Скільки доріг до спасіння? А, браття? Одна дорога до спасіння. Ви чуєте? Всі ви чуєте добре чи ні, браття, сестри? Молодь? Одна дорога до спасіння. Якби було декілька доріг до спасіння, браття, сестри, ну зійшов з одної, пішов на другу, пішов до спасіння. Зійшов з другої, пішов на третю, пішов до спасіння. Але одна дорога до спасіння. І яка вона?
Вузька. Це слово Христа. Це не моє слово, це так написано. Вузька вона, ця дорога. Тепер стоїть питання, скільки находять цю дорогу? Як там написано? Браття і сестри, мої миленькі друзі, скільки їх находять? Це ж до віруючих говориться, це ж не до мира говориться. Це Христос говорив на горній проповіді. Находять, як там написано? Немногие. Друзі мої, одна дорога до спасіння. Ідуть нею немногие. І стоїть питання, Господи, чи то я з того числа многих, чи немногих? Бо многі йдуть дорогою другою, яка не веде до спасіння. Браття, сестри, провіряємо, так провіряємо себе, так провіряємо. Чи то я в числі тих, хто йду по цій дорозі. Чи я так дивлюсь на сьогоднішнє християнство, друзі мої, я не знаю, я дивився своє прошле, прошле, своє юначе життя, воно трошки інше. Воно було інше. Ми шукали благодаті Божої. Ми розуміли, що таке благодать Божа. Ми цінували благодать Божу. Браття мої сестри, і ми перебували в благодаті Божій. Алілуя Богу нашому! І вона діяла. Сьогодні так її мало. А Бог помінявся чи ні? Браття і сестри, не мінявся Господь. Від початку створення світу Він той самий. Амінь. Ребедегебедаус. А народ, браття проповідники, помінявся народ чи ні? Помінявся. Чому? Буде випробування. Буде випробування, браття мої сестри. Буде Господь готовить свою невісту. Буде Він проводити через утиски, буде проводити через біди, буде проводити через горе, щоб людина шукала Господа. Браття і сестри, так не завжди буде. Я пам'ятаю одного такого проповідника, його вже нема, він там в Господі. Він говорив до церкви, з м'яких подушок не, під, не війде ніхто в царство. Ви подивіться наших братів, які пройшли поперед нас. Вони не мали таких ізобілій. Вони не мали таких домів. Вони не користувались такою їжею. Браття, благополуччя такого не було. І Павло каже, я научився всьому.
Браття мої сестри, він каже, я навчився всьому. Павло каже до Филип'ян, жить, як там написано? В ізобілії. І що там написано? В скудості. Друзі мої, я так просто говорю, як ми навчились. Ви подивіться на наші дороги. Вона одна дорога, подивіться на свої дороги. Так було колись, не було так колись. Подивіться на свою одежу. Подивіться на своє вбрання. Хто сьогодні говорить за платочок, який просто ясно говориться Писанням, непокритою головою моляшися і пророчиться, що робить? Браття і сестри, мало хто проповідує про це. Сьогодні все нормально. Ні. Друзі мої, хай Бог благословить, я трошки так на такій ноті говорю, ну, вибачте мене, вибачте мене. Хай Бог благословить вас. Я хочу, щоб ви дійшли до спасіння. Знаєте, як Христос каже, не любіть міра, чи то є Іван, і того, що в мірі. Хто любить мир, то що там написано? Браття, прості слова. Зовсім прості слова. Хто любить мир, в того немає любові очі. Провіраємо. Я читаю такі слова. Дуже багато хотіло би сказати, але коротко буду говорити, щоб не втомити вас. Коли ми відкриваємо Второзаконие, восьмий розділ, тут написано так. І помни, я думаю, це проповідники знають, що там далі говориться. И помни весь путь, которым вел тебя Господь. Браття, сестри, старші, подивіться на свої дороги. Ті, що покриті сединою, ваші дороги. Не так ішли раніше, не так ішли. Не було таких достатків. Але Господь говорить так, до тебе і до мене. Помни весь путь, которым вел тебя Господь, Бог твой. Він звертається до євреїв по пустині. Вот уже сорок лет. Яка дорога була? Ви подивіться, яка дорога. І що Господь робив на цій дорозі? сорок років вів. Для чого? Щоб смирити себя.
Чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Так проводив Господь дорогою. Ето ж Він вів до спасіння, Він вів їх у обетовану землю, Він вів їх туди, пообіцяв, де буде текти молоко і мед. І провіряв. Була провірка така. І він далі говорить, ще яка провірка. Он смирал тебя, топил, томил тебя голодом, пита, питал тебя манною, которой ты не знал. Ты, который не знал, ты и не знали отцы твои, чтобы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. Дальше, браті мої сестри, в цих випробуваннях, що Бог говорить далі? Одежда твоя не ветшала на тебе. Не ветшала сорок років. Зрозумійте, як вийшов в цій одежі з Єгипта, вона не рвалась, не ветшала. Там не було стільки машин стиральних, не було стільки води, то була пустиня, то було чудо Боже. Не ветшала нога твоя, що, браття і сестри, не пухла. Ходив сорок років, не пухла. Вот уже сорок лет. Добрий Бог чи ні, браття і сестри? Добрий. Хоча ми не добрі. Я не скажу, що я добрий. Ми, і далі написано так. Я про, про, пропускаю деякі вірші. І далі він говорить, Господь говорить так. И когда будешь есть, зайдешь в ту країну, когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. І що там далі написано? Хто пам'ятає? Берегись! Браті і сестри, опасность! Там, де добро, де благополуччя, де спокій, молоко і мед тече, країна не городив, ти не строїв, ти поселив тебе Господь туди. Будеш жити, будеш радуватися, будеш насищатися. Що? Опасность. Берегись. А що ж таке? Що за берег, що, що, чого берегтись? Берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего, но не соблюдая заповедей Его и законов Его, и постановлений Его, которые сегодня заповедую, заповедую тебе. Опасность, браття чи ні? Сьогодні в народі Божому опасность чи ні?
Подивіться на своє положення, я на своє положення. Опасність. Опасність. Щось таке подобне сьогодні в церкві. Хоча я розумію, браття і сестри, церква завжди готова. Сьогодні Господь прозвучить громогласною трубою, церква підніметься. Це не значить, що я, може, не спасений, може, я не такий. Церква завжди готова. Браті мої сестри, провіряємо своє серце. Провіряємо. Я хочу сказати для батьків. Друзі мої, коли ми читаємо у притчах дев'ятнадцятій главі, батьки, зверніть увагу на це слово. Праведник. Праведник. Хто такий праведник? Той, що живе правильно. Хо, который ходить в своїй непорочності. Що написано там далі? Браття, блаженні діти після нього. Оце судьба ваших дітей. Оце доля ваших дітей. Ходіть праведно, батьки, перед лицем Господнім. Щасливі в сім'ї будуть. Сьогодні проблема в наших дітях. Щасливі внуки будуть. Праведник ходить в своїй непорочності. Блаженні діти його. Після нього. Просте слово чи ні, браття і сестри? Важко чи ні? Ходить в непорочності. Я читаю ще один зміст по цьому питанню, знаєте, так, щось так думка пішла в другу сторону. Коли ми читаємо сотий псалом, сотий псалом, да? Що тут говориться в цьому псальмі? Це знов до батьків. Друзі мої, наш Бог живий, наш Бог живий. Знов говориться до батьків. Чому то так, не знаю. Так, зверніть увагу, це для всіх і для мене. Я теж батько. От. Що говорить Давид? Перший, сотий псалом, другий вірш. Буду размышлять о пути непорочном. Це нормальна, це нормальна дорога, це вузька дорога, да? Ще більше, друзі мої. Когда ти прийдеш ко мне, і оце, оцей другий, полустище другий говорить так. Буду ходить в непорочности моего сердца. Де? Браття, де? Среди дома моєго. Амінь. Давайте повернемося до своїх домів. Як ми ходимо вдома? Браття мої сестри, дорога церква, як батьки, як мами ходять удома? В церкві ми всі святі.
В хороших костюмах, в хорошій одежі. Господи, приходь! А як ми буваємо, як ми живемо вдома? А Давид говорить, да, да, Давид, що він говорить? Буду ходити в непорочності серця моєго серед дому моєго. Я пам'ятаю такий вислів, я думаю, що це правда. Одна жінка говорить, каже, я б хотіла, щоб мій чоловік, який стоїть за кафедрою, він таки завжди був вдома. Моя жінка тут сидить теж. Може, вона теж так думає, може ти Стахнюк Віктор, може ти вдома інший, ти, хай би ти був такий, як за кафедрою. Ну, ви можете згадати. Я радуюсь тим, я радуюсь тим, що чути, знаєте, Іван каже, нема більше радості. Що він сказав? Коли діти мої, браття мої, сестри, це радість, це радість батьків. Нема більше радості, нема й не буде, коли діти ходять в істині, ваші, мої. Це яке щастя. Сльози, горе, біда, коли не ходять вони по цій дорозі. І є, і де, і є условия. Є условия. Ходи в непорочності. Я часто говорю серед молоді, часто говорю, проповідую, я вже багато років проповідую. Але ви знаєте, кожний раз мене серце трепеще. Те, що я говорю, тим мене Бог випробовує. Бо треба поговорити те, що є в тобі. І як ти живеш, те передавай. Бо той, який дивиться з висоти небес, він бачить, що ти говориш. Чи так ти живеш. Браття і сестри, хай благословить Господь, хай потішить нас Господь. От я ще приходить на пам'ять виховання, чому то за виховання йде так. Ви, ви знаєте, хто така була Ноємінь? Пам'ятаєте, да? Яка нещасна доля її постигла. Вона пішла з Єрусалима, пішла на Моавітські поля, там був хліб, там була їжа, і вона все згубила там. Вона потеряла чоловіка, вона потеряла двох синів. Що сталося з нею? Дві невістки. І я так дивлюсь, оце так чому-то на, на, на виховання так думка йде. Ну, і так просто сказати, ну, от невістки, в мене сім невісток. Обично так кажуть, що ну, доброї свекрухи, мабуть, кажуть, не, нема на землі. Як, як невістка, то все, все нормально, все погана свекруха, да, свекруха недобра, да, де, да, де, де, де. А вона була свекруха двох, яка навіть не з ізраїльського народу невістки була, а моавитянки, да? Бо там сини взяли полей моавітських цих дівчат. І ви зрозумієте, яке було в неї виховання, як вона жила своїми невістками. Коли прийшло время розставатися, вона зговорила до цих невісток, прощалася з ними. Одна із них пішла, Орфа, а Руф що сказала? Не говори, не говори більше. Де твій народ, там я буду. Де Бог твій, то і я буду служити тому Богу. Де помреш ти, і я помру. Браті і сестри, яке виховання? Подивіться на себе, подивіться, як ми виховуємо своїх дітей. Я розумію, я розумію. Я прекрасно, десять мене було їх. Я розумію, як треба ходити у домі, як Давид сказав, в непорочності серця свого. Браті і сестри, треба так жити, щоб діти не йшли сповідуватися до пресвітера, чи до діакона, чи до служителя, щоб йшли до тата. Тату, така проблема в мене. Що відкривали серце своє перед мамою дочки. Так треба жити, щоб їх купити своїм добром. Вони будуть спасені, вони будуть віруючі. Я не кажу, що я такий святий, мене всі діти віруючі. Ні, я не так не кажу. Я сьогодні плачу з тими, хто плаче за дітей. Сьогодні велика проблема в сім'ях тому і в церквях, що наші діти не народжені згори. Ви розумієте, що це таке? Вони не вкусили, який добрий Господь. Вони виросли в сім'ях. Вони прийняли <coughs> хрещення. Їх Бог Духом Святим хрестив, але не народились згори. І біда їм, і кругом їх біда, і в церкві біда з ними. Браті і сестри, ненароджена людина не спасеться. Друзі мої, я, можливо, забрав багато часу. Хай благословить Господь жити так, як сказав Ісус Навин, сьогодні згадували про нього. А я і дом мой, що там написано? Будем служити Господу. Кому ви підете служити? Тим богам, які за рікою, чи, можливо, ще. А я і дом мій будемо служити Господу. Алілуя! Кров завета. Браті і сестри, хай благословить Господь всіх вас, щоб нам всім з нашими сім'ями, внуками бути в вічності. Бог це дає. Дає, предлагає, Він ще до нас говорить, Він ще стукає. Ми читаємо там уже останній вірш, я хочу сказати, о, якщо би ти знав! Пам'ятаєте, коли Христос сказав, остання дорога була до Єрусалима, Він каже, якщо би ти знав, що служить к миру твоєму.
Ми всі знаємо. Нам Бог не закрив очі. Там для євреїв було сказано, но нині що там? Що там далі написано? Очі не закриті очі. Не бачать. Розпинають Ісуса Христа, Спасителя. Браття і сестри, я хочу, щоб у всіх вас був мир. В ваших серцях, в ваших домах. От ще прийшло на думку одне таке місце Священного Писання. Це з повної Біблії. Чим украсила себе премудрость? Хто пам'ятає? Трома вона украсила. Единство среди братьев, любов между ближним, і ще що, браття і сестри, і согласие між мужем і жіною. Це важно чи ні, браття і сестри? Мати согласие між мужем і жіною. Я часом говорю на тему таку проповіді: мужья, любите своїх жон. Ви розумієте, підіть у дванадцяту главу Коринфян, подивіться, що робить, які ступені любові. Чи в нас так в сім'ях? А жони що? Для жон що там написано? Жони, що для вас написано? Повинуйтесь своїм мужьям як? Во всьому, як Господу. Браття і сестри, я вибачаюсь, я не вінчаю нікого. Хай Бог благословить вас. Я дуже радий бути в вашій церкві. Я бачу дію Господню. Я б хотів би побачити благодать Божу, щоб вона дійсно сьогодні заговорила в цій церкві, що ми всі побачили, її можна побачити. Коли сходить Дух Святий, всі його бачать, відчувають, навіть діти перестають плакати. Наш Бог живий, йому слава. Амінь.